Короче, що ти розказував?
Добрий день! З вами Аграрний коледж на Сковороди вісімнадцять.
Пішла Саша, короче, половину.
Бертольд Брехт – німецький поет, прозаїк, драматург, реформатор театру.
Половину. Проходить ми додому, все хорошо було. Сашка була добра, була хорошо.
Народився в Баварії в родині директора паперової фабрики.
Вона, короче, що видає Ну і що?
Уже в шкільні роки в творах критично висловлювався про війну.
І ми, короче, поссорилися і направили короче, Марію і пішли додому.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Брехт навчається на медичному факультеті Мюнхенського університету.
Все, все нормально. Пішли з Сашкою до десь минути три лежали потому що ми вже лежали.
Навчання тривало недовго, так як Брехта призвали в армію. У Брехта були хворі нирки, тому його відправили не на фронт, а в госпіталь в Аугсбурзі, де він проходив службу в якості санітара.
Потім ми понимаю, я потому що, блядь, прописка, я не хочу їхати. Ну, поняв, обратно.
Тут він зіткнувся з реальним життям, жахами, болю і смерті.
Пішла, поняв, короче. Проходимо ми додому, поняв, виходимо ми додому, черга, я рада, довольна, короче.
Все це було так далеко від слів про велич Німеччини. У його творчості все більше виявлялася ненависть не тільки до воячини, а й до всього соціального ладу, заснованого на нерівності експлуатації людини людиною.
Я не могу, короче. Дошли домой, понял, закрила ворота, попиздила, блядь, я на неї обиделся, нахуй, полетіли додому.
У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятих роках написані перші твори.
Я не знаю, що розказувати, скільки там по времени. Скажи, пожалуйста. Скажи, блядь, що ти нахуй
Серед них знаменита легенда про мертвого солдата, вірш, пронизаний гнівним антимілітаристським пафосом.
Пять минут? Хорошо, давай четыре.
Брехт вважав головним завданням театру виховання в глядача класової свідомості і готовності до політичної боротьби.
Короче, приходит, блядь, я направили, блядь, була короче, короче, спать, понял, блядь, думаю, блядь, надо спортом заниматься.
Основний принцип епічного театру – ефект відчудження.
Пішла потом со спортом, блядь, карьера, блядь, блядь, стала, блядь, город.
тисяча дев'ятсот тридцять третього року, встановленням фашистської диктатури, Брехт виїхав з Німеччини.
Короче, погнали, я знімаю, короче, и полетел, блядь, заебался,
Брехт був антифашистом, співчував лівим, а ті йому не довіряли, і все життя в нього на хвості висіли і гестапо, і чекісти.
ну, ты заебал, скільки там. І що, короче, полетіла вона, полетіла додому.
Після краху нацизму Бертольд Брехт створив театр «Берлінер Ансамбль», де за сім років втілив усі свої задуми, не довіряючи владі Німецької Демократичної Республіки.
Що, пішли перекусимо, короче, завтра спати, заебал, заебал, блядь, що ти
Брехт зумів отримати подвійне громадянство, а права на свої п'єси продав до Західної Німеччини.
короче, що ти розказуєш? Короче, пішла додому, і що?
Літератор помер чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року в Берліні від серцевого нападу, похований згідно з заповітом на великому кладовищі Дортенштадт, недалеко від будинку, де він жив.
Проходимо ми додому, все хорошо було. Сашка була вона, короче, що видає, ну і що? І ми, короче, поссорилися направили, короче, Марію і пішли додому.
Читай твори Брехта.
Пішли, все нормально.
Відкривай світ через зарліт.
Пішли з Сашкою десь минут.